Знаєте, що відрізняє майстра від учня? Майстер бачить рівновагу там, де інші бачать хаос. Кожен день ви балансуєте між двома безоднями – кровотечею та тромбозом. Одна помилка – і баланс зруйновано. Досі вагаєтесь, коли призначати антикоагулянти, не впевнені в інтерпретації коагулограми, я тут, щоб перетворити ваші сумніви на впевненість. Я Олег Тарабрін, доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, завідувач кафедри анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів Міжнародного гуманітарного університету, і буду радий поділитися цим досвідом з вами на платформі Medvoice. Розширений курс. 10 лекцій, 4 живі зустрічі. Одна мета – майстерність. Ви навчитесь читати систему гемостазу як відкриту книгу, приймати рішення за лічені хвилини, використовувати ТЕГ, РОТЕМ, п'єзотромбоеластограф як своє третє око. Реєструйтесь просто зараз. Початок 15 вересня. До зустрічі на платформі Medvoice.